Андрій Крітенко, режисер, Лесь Подерв'янський, письменник, драматург. Ми вас, панове, запрошуємо з задоволенням до нашої студії за наш круглий стіл, за яким ви, до речі, бували, я думаю, неодноразово.
Тут не був.
Тут не були ще. Ну, приємно, приємно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
З прем'єрою, можна сказати. До речі, ми ж Крапівна творчим людям, всім ми аплодуємо в цій студії.
Аплодуємо.
Доброго ранку. Ми сьогодні говоримо про травми. Суспільство в нас не травмоване, ви ж це прекрасно знаєте. Здорове абсолютно. Але ж творчі люди, як правило, травмовані. Що зараз творчих людей травмує, пане Лесю?
А ми не травмовані.
Не травмовані?
Подивіться на нього.
Подивіться на нас.
А що зразу?
А він на мене.
Не травмовані нормально.
Ми не травмовані.
Яким чином вам вдається, ну, не піддаватися впливу травми? Ну все ж травмує довкола.
Ну, це секрет, звичайно, але вам скажу. Вранці, коли ще всі сплять, треба прокрастися на кухню і випити стакан водки.
Мені сьогодні...
Від цього може бути інша хвороба.
Ви знаєте, неодноразово пробували, але виходить тільки у вас, а в нас чомусь не виходить.
Ну,
Ну добре, як ви думаєте, от я анонсував людям, ваша творчість травмує людей?
Не підготовлена.
я думаю, що насправді ні. Якраз навпаки. Ти як вважаєш?
Я ще не бачив нікого травмованого після вистави.
Ну, мається на увазі не напряму, щоб потім люди вам написали, скажіть, будь ласка, Андрію, ви так травмували, що я вже 2 місяці хожу травмована і хочу ще раз на вашу виставу. Таке може бути?
Ну, мене б це дуже вразило б, але такого ще не було. Може, буде з звірями, я не знаю.
Ну, тобто немає ніякої амбуланса, не стоїть після того, як люди виходять із вистави.
Навпаки, вони заходять хворі, а виходять здорові.
Які хвороби лікують вистави драматурга Подерв'янського і режисера Крітенка?
Так, будь ласка.
Статеві і нервові розлади, це по-перше.
По-перше.
А по-друге, всякі психосоматичні, ну і інші вже.
Тобто вам пишуть в книзі відгуків, був такий розлад.
Не розказуй, що вікові якісь речі відпадають.
Прямо там. А хто збирає їх, хто збирає по залу те, що відпало?
Ну, це після вистави ми ж цим не займаємось.
Ні, насправді був такий випадок, це я вже точно не брешу.
Там щось.
До мене прийшов один раз солідний мужчина в майстерню з квітами і шоколадом. Ну, я насторожився. А от він сказав, ви нічого такого поганого не думайте, а я до вас прийшов, тому що у мене був такий випадок. У нього була дочка, їй було 15 років. І вони з бойфрендом десь курили траву, і бойфренд упав з даха високого дому і розбився насмерть, і дівчині відібрало мову.
Ой-ой-ой.
І десь цілий рік вона не говорила. Всі лікарі не знали, що робити. І тоді він їй щось прочитав, мені здається, Гамлета, і вона засміялась і почала говорити. Це справді був такий випадок.
Така історія.
Да.
Ну, ви від квітів відмовилися, сподіваюся.
Я забрав квіти і шоколад. От. Ну, це я спеціально розказав, щоб всі заплакали.
Панове, ви зрозуміли, ні Міністерство охорони здоров'я, ні Квіташвілі. Прем'єра вистави відбудеться. Павліка Морозова, хто не бачив, може його відновлять ще. Він, по-перше, реінкарнував у виставі Подерв'янського. Можете подивитися, там і багато хто реінкарнував. Що нового зараз? Де ще люди зможуть зцілитися, на якій виставі вашій?
Це вистава «Опера звірі». Вона відбудеться 28 лютого і 1 лютого в Малій опері. Це, щоб, ну так, географічно, це біля Лук'янівського ринка. Трикутник тюрма, ринок і опера.
Ви обираєте прекрасні трикутники, як завжди.
Да. Да.
Ну, там відбудеться вистава прем'єра.
Да, це опера, причому класична опера. Ми її написали з композитором Назаровим, а Крот поставив.
Хто задіяний в виставі насамперед? Актори. Це той же ж самий акторський склад, чи будуть Міла Куніс, хто ще, ваша улюблена актриса?
Да, Міла Йовович, давай, розкажи.
Решта.
Ну, ми розраховували на Миколу Вересня, але не вийшло, тому що
Вечорами він зайнятий із.
ні, ну, там, ну, треба, все-таки йому треба Верді, Доніцетті, тобто треба трохи почекати. Тому з Миколою ми поки чекаємо, а так багато акторів з нашого складу з театра «Крот», десь половина, і нові люди прекрасні, з якими познайомилися і на площадці, і так по-людськи.
Тут десь половина.
Це професійні переважно актори, чи може будь-хто стати актором, прийдуть до вас і скажуть, я от хочу, я можу.
Актором може стати хто завгодно. Бо на сьогоднішній день така акторська професія, як така, знівелювала в хороший бік, в бік особистості. Тому особистість на сьогоднішній день набагато важлива, ніж якісь акторські примочки, там, сценічна мова, дикція.
Ну, ви дивіться, сьогодні тримайте двері міцніше, бо повалить до вас великий народ, який розуміє в собі, відчуває акторські здібності.
Це ж прекрасно, прекрасно.
А багатьом ви вже показували на двері після того, як він продемонстрував свої акторські.
Нікому.
А, тобто ще ніхто не приходив.
Всі залиш...
Ні, приходили, ми зразу брали і все.
Про що вистава? Бо буває таке, драматург пише про одне, режисер ставить про друге, глядач здогадується про третє. Катарсис не наступає. Олесю, про що ви писали виставу?
Ну, можна сказати, що можна здогадатися з назви.
П'єсу, точніше.
Назва «Звірі», значить, буде про звірів. Але люди там теж є.
Є люди.
Да, да, є
Допустили їх.
Люди нормальні чи люди, як завжди,
люди.
Як звірі.
як і в житті?
Ну, як нормальне? Там є звірі, це позитивні персонажі, а крім них там є ще Гітлер, Геббельс, Герінг, Сталін, Лаврентій Павлович Берія і товариш Ворошилов.
Прошу.
І Ворошилов навіть є.
Да, от такі от люди.
Чому ви вирішили взяти Ворошилова?
Він сам прийшов.
Він сам прийшов без коня луганського, який стоїть там.
Да. Ні, він вже тоді не служив в кавалерії.
Слава Богу. Пане Андрію, про що все ж таки драматург?
Да.
От, складно добитися завжди від драматурга, що він хоче сказати цією виставою.
Це ви в нього повинні питати.
Добре, п'єсу. Про що ви ставили виставу? Про що? Про звірів я зрозумів, про людей зрозуміло.
Ну, як кажуть, собаки — це найкращі люди. А в нас є інші звірі, в нас є кіт, у нас є білочка.
Стоп, стоп. Ти видаєш. Отут ми, до речі, 4 квитки на розіграш.
Так, нашим глядачам.
І ми придумали, глядачі зможуть вгадати, хто з звірів у нас бере участь. Для цього їм треба відповісти на такі запитання. Наприклад, перше запитання. Який звір приходить вранці до алкоголіка на похмілля?
Який звір приходить вранці до алкоголіка на похмілля?
Ну, Андрій вже підсказав, що то білочка.
Є, запитали, вони підпишуться зараз далі. Що ще, яке питання?
Ну, наприклад, можна таке. Який улюблений звір у циган?
Який улюблений звір у циган? Тобто, панове, який звір приходить зранку до алкоголіка на похмілля і який улюблений звір у циган? Хто перший і цікавіше відповість, у нас ще є час, так? Той отримує, у нас є 4 квиточки.
Віддайте Андрію два
Так.
І ще є два.
білети.
І ще є два.
І ще є два запитання.
Ще є два.
Можна, будь ласка.
Так, будь ласка.
Третє буде запитання таке. Як звали кота у п'єсі Леся Подерв'янського? Повністю.
Як звали кота у п'єсі Леся Подерв'янського?
Скажи, як п'єса називалася?
Це не важливо, у мене там один раз кіт був.
Зараз всі в Вікіпедію полізли, всі хочуть наша...
А там нічого не написано.
І ще четверте питання, як ви сказали.
А четверте питання. Як звали депутата, який стрибав по залу? Яке прізвище?
А вони ж там багато хто стрибав.
Ні, стрибав не всі.
Стрибав один.
Дивіться, ще от є таке питання від нашого гостьового редактора. На вашу думку, практична відсутність російських представників театру і кіно не травмує українське мистецтво? От ви казали, що в ваших виставах лише українські актори задіяні, правильно?
Ми якось на паспорт.
У нас ми паспорт, у нас, я знаю точно, у нас є одна кореянка, наприклад, і це абсолютно не псує спектакль.
Не псує виставу.
Да, ми не виходили з російських міркувань.
Росіяни теж у нас є.
А якщо прийде Пореченков до вас і скаже, ні, ну, я розумію, ми ж творчі
Він не прийде.
Гіпотетично.
люди, гіпотетично лись.
Може прийти і Пореченков, тільки хай перед тим покається.
Покається, ви можете
Да.
Так, а давайте йому вигадаємо тоді покаяння, як ми його пробачати будемо?
його взяти у виставу.
Що йому потрібно зробити, щоб ми його пробачили?
Оце хай дівчата думають про це.
Отже, панове, разом з вами ми дивимося, що нам відповіли багато питань. Перша відповідь, значить, хто приходить зранку до Який звір?
До алкоголіка на похмілля. Який звір?
Написали білочка, Відповідь правильно.
Відповідь правильна.
Є номер людини, номер 301 закінчується. Леночка, запиши, будь ласка, 952 повідомлення. Друге – кінь.
Відповідь неправильна.
Відповідь неправильно. Третє – Арсеній. Як звали кота?
Ні, неправильно.
Неправильно. І четверте – Заєць.
Ну тут. Ну він же ж пригав.
Який депутат, який стрибав по залу.
Да, правильно.
Правильно. Значить, ви, як творці цієї вистави, кажете, що перший і четверта відповідь правильно, значить, два квитки ми віддаємо цій людині.
Да.
Правильно?
Так.
Ну, ще є два.
І ще у нас є два квиточки.
Ну там обов'язково відпишуться, ми переглянемо, віддамо все до кінця, собі не залишимо, як Гонтарева, в принципі, із курсом.
Можемо почекати.
Питання одне. Пане Лесь, чому немає нових шедеврів на злобу дня? Наприклад, балада про Пуйло. Бо весь народ України зачекався нових ваших шедеврів.
Ну, у мене якось з фелетонним жанром не склалося. Ну, це не моє. Я, от, наприклад, ну як, ну, Шекспір і фельєтонний жанр. Але все, що я пишу, чомусь завжди актуально. Хоча я можу писати про зайчика, а воно все одно буде актуально.
Це може питання до мене трошки, коли ви запитали, що мене там спонукає і так далі.
Да.
Тобто для мене різниці між Евріпідом Вакханками і Павліком Морозовим не було. Тому ми тоді ставили Павліка Морозова саме в такому форматі. І опера теж має в класичному вигляді такі самі виходні позиції, як Звірів, це не таке інше, як Пуччіні, як Верді і так далі. Тобто складові в опері одні те саме. Може це бути екзотичний сюжет, любовна історія і сильні почуття. Там все це є.
Все ж таки, це буде серйозна опера, чи це стьоп на оперний жанр? Люди будуть виходити так, як в опері класичній, чи в нашій, я маю на увазі?
Ну, ви знаєте, серйозна опера – це теж питання.
Серйозно, серйозно.
Можна подивитися постановки Зальцбурзького фестивалю, які і ти плачеш, і смієшся.
Ну, класична, можливо.
І Ля Боем Пуччіні я бачив зараз запису. Просто фантастично. Фантастично.
Чого очікуєте від вистави, окрім касових зборів гарних?
Ну, ми очікуємо, я думаю, що була хороша п'янка після вистави.
Вони ж у вас до вистави, у вас навіть репетиції проходять з п'янками.
Оце брехня.
Це брехня, ніколи
Це
Це
цього не було.
брехня.
чиста брехня чи не?
Ні, це абсолютно.
Абсолютно чисто.
Це брехня точно.
Тоді вибачте.
Лесю, скажіть, будь ласка.
Хороша п'янка, друга ще.
Ну, задоволення моє від крота, крота від мене.
Багато квітів.
Що ще?
Ну так, да, це основна позиція така.
Ми ж, да.
Тому що радість і задоволення, воно, власне, єдине, що передається через рампу.
А від чого це залежить, до речі? Від того, як відреагує зал чи ні?
А це залежить, ні, це залежить від того, що треба робити, щоб тобі подобалось. І щоб подобалося друзям, от і все.
Можна питання до вас? Ну, поставтеся серйозно. Моя небога дуже хотіла потрапити на день народження до вашої вистави, на вашу виставу. І запрошувала всіх. Це, здається, було в 44, чи у вас творчий вечір там був. Було таке. Ну, коротше кажучи, вона, можливо, я помиляюся з адресою, вона прийшла і каже: Валера, ти знаєш, краще б я слухала Подерв'янського по радіо чи на касетах, на дисках.
44.
От вас такі розчаровують речі?
Та я не пам'ятаю, про що йшлося взагалі. А взагалі-то ні, не розчаровую.
Якщо вам людина каже, ви знаєте, ви на Гамлеті вмерли, як той Подерв'янський.
Я, знаєте, оці от творчі вечори інколи мене вмовляють на це, але я роблю це, чесно кажучи, з отвращенням.
Чому?
Ну, якби, я взагалі не актор по природі. І мені ото абсолютно не треба. І тому я це роблю через силу, тому що мене іди, іди, от Україна гине, читай цю херню, яку ти написав, оце от, отак. Ну, мене ведуть, я читаю.
<laughs> Так, чи складно стало зараз не те, щоб розважати, а себе примушувати давати ті ж самі творчі вечори та й взагалі виходити на сцену?
Та що там складно? Що тут? Це ж не вагон.
Ну, приходять до нас, кажуть, Боже, це так все, воно тобі отут на плечах весь цей груз, я такий затурканий.
Ні, ну це ж не вагони розгружать.
Ну, не вагони.
Да.
Вам абсолютно, як кажуть в творчому середовищі, по цимбалах курс долара, все, що, ну, економічні речі, які відбуваються в країні. Тобто ви по-філософськи до цього ставитесь?
Ну, розумні, ну ми не можемо вплинути, але розумні люди.
Ми ж не можемо вплинути на це.
Ото, що я бачу по телевізору, такі в окулярах, кажуть, що це курс абсолютно спекулятивний. А тобто, якщо він спекулятивний, то це добре. Тобто, якась розумна людина можна повернути назад хоча б до 20. От. Ну, це ж логічно.
Живемо очікуваннями, надіями і плекаємо. До речі, відповідь у нас є ще, Юлічка, на питання, щоб при метрі відповісти.
Так, є дуже багато.
Отже, ведмідь на друге питання відповідь. Правильно, є у нас ведмідь друге питання, 358-й абонент у нас отримує квиточок. І к вам питання. Почему прокуратура не реагує на інтерв'ю Ройтмана в Ютубі?
А хто такий Ройтман?
<laughs> Слава Богу!
А що таке Ютуб?
Панове, Андрій Крітенко, режисер.
Щасливі люди, які не дивляться новини.
Ну, Лесь Подерв'янський в ранкових курасанах 28 лютого їх вистава «Опера» відбудеться де? В малій опері. Ну.
Мала опера, вулиця Дігтярівська.
Бувший
Ну, не знаю, вона там з краю біля базара.
Коротше, поряд
Да.
будинок.
з Лук'янівським.